Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам в цьому випуску розповісти про результати свого одного з останніх інтернет-магазинів, скільки він приніс прибутку за травень і за червень. І поясню деякі моменти, які були нюанси в роботі на маркетплейсі Prom. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте та погнали!
Сегодня был большой, а я уже не могу.
<laughs>
<laughs> Давайте сначала.
Страх камери. Ні, давай продовжуй.
Сегодня был большой упор на поиск рекламодателей. Искали в Инстаграме разные целевую аудиторию, которая подходит в наши каналы, и мы делали акцент на Инстаграм, потому что в Инстаграме больше интересно Инстаграм реклама.
Угу. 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 Да. Да, в Инстаграме больше интереснее Инстаграм.
Больше интересен Инстаграм. <laughs>
<laughs> Так, перевірив інтернет-магазини, записав для вас рілси для Інстаграму, корисні. Також записав два нових відео для нового YouTube каналу, про котрі я поки що розповідати не буду. Там вже два випуски є, два відео коротенькі, ще два сьогодні записав, кожного дня по відео я виставляю. Не хочу давати вам цей YouTube канал публічно, знайдете його, напишіть в коментарях, як він називається, дуже цікаво. Так, продовжуємо готувати посилочки до відправлення. Бачите, друзі, наскільки важливо мати класну команду, коли люди можуть вирішити всі проблеми, всі, всі питання, а ти при цьому займаєшся своїми справами, тому що їх дуже-дуже багато. Тому персонал – це, ну, команда, це залог успіху, це 100%. Люблю змінювати локацію, попрацював трішки в офісі, зараз буду йти до ресторану, для того, щоб там вже попрацювати, записати вам інформацію стосовно інтернет-магазину, який в нього вже на місці. У мене такий завжди тут вайбчик, ви ж помітили. Бомба. Ну що, давайте дивитись цифри. Так, дивіться, мені відзвітувала співробітниця по цифрам. Давайте я вам розповім. По цифрам за травень цей магазин приніс 60 тисяч гривень чистого прибутку. І за червень приніс 50 тисяч. Привіт. Ось такі цифри, це з урахуванням падіння, дуже сильного падіння. Ми там, щоб ви розуміли, з 6 замовлень на день ми вийшли на 1-2 і десь тиждень точно були в такому русі, може навіть більше, тому що зараз стрімкий ріст, зріст сильний цього магазину. Але цифри показали ось такі результати. 50 тисяч, на вашу думку, це погано чи ні? Як на мене, один інтернет-магазин, котрий приносить Там 1500 доларів. Ну, я думаю, що це мрія багатьох. Якщо це так, лайкніть і напишіть. Друзі, щоб економити час та заробляти більше в товарному бізнесі, вам треба користуватись CRM-системою LP-CRM. В ній є необхідні автоматизації та інтеграції з сервісами, підключення лендінгів, інтернет-магазинів та маркетплейсів, автоматичне створення ТТН нової пошти, Укрпошти та чеків ППРО. Автовідправка СМС, IP-телефонія, автоматизація всіх рутинних дій в товарному бізнесі. А якщо виникають питання, то підтримка працює кожен день. І знаєте що? 14 днів безкоштовного тест-драйву. А також при реєстрації ви можете отримати подарунок 8 кроків побудови товарного бізнесу. Всі контакти в описі до цього відео. Звертайтесь.
Всім доброго дня! Сьогодні понеділок, у нас дуже активний. Ми першу частину відправлень вже зробили сьогодні у першій половині дня, а зараз пакуємо другу частину та готуємо до відправочки. В нас сьогодні дуже активний понеділок. Сьогодні була поставочка товару, сьогодні відправка, а також в нас сьогодні після вихідних було дуже багато негативу. А саме клієнтка не розібралася, як користуватися м'ясорубкою, вмикала реверс замість старту, і їй все це йшло обратно. Тому вона залишила відгук, залишила скаргу, залишила дві заявочки на повернення на розетці, і ми, щоб все це уладнати, сьогодні потратили дуже багато часу. А так, працюємо, відправляємо. Всім гарного дня!
Давайте подивимось, як довго живе цей магазин. Я вже сам і не пам'ятаю, коли я відкривав. Так, магазин я відкривав, ага, у березні. Дивіться, у березні відкривав магазин. Він в кінці тільки квітня тільки він почав працювати так, як треба. І так, був скачок шалений, крутезний. Ну, був да й був. Але зараз все стабільно, все красиво. За весь цей час у нас 222 замовлення. І давайте подивимось за останні 2 місяці. За останні 2 місяці у нас такий от графік, як ви бачите, і 197 замовлень. За останній місяць 83. Ну, в принципі, показники непогані. Вчора 2434 покази, при цьому, що в магазині 22 товари додано. Всього-навсього 22 товари. І ще раз. 2 місяці результат такий у нас. Це, бачите, у нас він навпаки тільки краще і краще починає працювати. І за місяць такі от результати. Так, тут у нас відсотки не дуже прикольні, да? Там падіння. Чому падіння? Тому що, зверніть увагу, у нас тут було колосальне падіння через те, що у нас картки товарів Зроблені там копії не дуже правильно були, але ми виправили ситуацію, відкоригували, робимо все законно тепер, і почав йти зріст, і результати все краще і краще. І так, по ітогу мета яка, друзі? Один інтернет-магазин приносить 1500 доларів. Зараз ми зробили дублікат. Вже по одному замовленню майже кожен день приходить 700 гривень прибуток. І того цей вивести хоча б на 1000 доларів прибутку на місяць. І потім зробити ще один дублікат. Ну, мінімум 500 доларів на місяць має приносити. Ітого 3000 доларів, одна ніша, 22 товари. Можливо, 100% зробити. А окрім цього, в мене інші ніші, інтим-товари. Далі, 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 інші інтернет-магазини. І це тільки Marketplace Prom. А ви не забувайте про інші платформи, де також можна масштабуватись, обходити конкурентів. Над чим ми працюємо. Поки ми з дружиною робимо фотосесії для мене, для мого інстаграму, хочу вам сказати дякую за перегляд цього відео. Не забувайте про бонуси, міні-курс по товарці, котрий є в описі до цього відео, і багато наших услуг, послуг. І підтримайте лайком, якщо подобається даний формат, якщо цікаво дивитись, що далі буде з моїми інтернет-магазинами, я обов'язково буду записувати, якщо вам це цікаво. На цьому все, друзі. Всім до побачення, гарних продажів!